Ми з Танею, моєю дружиною, мене звати Андрій, хто не знає, це моя дружина Таня. Ми з нею в шлюбі вже тринадцять років. У нас Бог нам дав прекрасних дітей, у нас їх троє, дванадцять років, дев'ять років і два роки. І ми просто хотіли поділитися деякими свідоцтвами, да, з нашого життя, як Бог вплинув на мене, там, на Таню, на нашу сім'ю з дітьми. І для мене було дуже... Ну, я, ми з Танею ми покаялись дев'ять років назад. дев'ять років назад ми, до цього ми жили так, як більшість людей в нашій країні. Ми не читали Біблію, ми не молились зранку, в обід і ввечері. Ми, ну, вели такий спосіб, як всі люди, там, можливо, там кафе, ресторан, десь у нас на свято на столі стояло вино, шампанське. І для мене це була перешкода в тому, що як, як мої діти будуть дивитися на моє життя. Коли я зрозумів, що я є поганим прикладом для свого сина, тому що я раніше курив, я палив цигарки, і це було для мене такою перешкодою. Я десь, в мене прийшло розуміння, що я роблю неправильно, я показую поганий приклад своєму сину, але своєму сину я кажу, що це ненормально, це неправильно, це погано. А він на мене дивиться і думає, як це так погано, якщо ти це робиш. І виходить таке роздвоєння, ти говориш своїй дитині, що це неправильно, але сам це робиш. І багато речей, які, можливо, це не цигарки, можливо, не алкоголь, можливо, в когось обман. Людина, яка не знає Бога, вона має такі якісь прив'язаності, нехороші, погані, гріховні прив'язаності, і вони дуже сильно впливають на наших дітей. Я зрозумів, що я сам не можу це зробити, я сам не можу кинути свої гріховні звички. І я просив у Бога, я просив у Бога цього, Бог, я покаявся, ми з Танею покаялися, і Бог дав нам... Ти чого, Тань, за мною так ховаєшся? І Бог, і Бог дав нам свободу, Бог дав мені свободу від залежності куріння і алкоголю. І в нас зараз в сім'ї нема цього на столах, на свята ми, ми не випиваємо, ми не, ми не куримо, ми не говоримо погані слова. І я думаю, що це дуже впливає на дітей наших, і діти наші це бачать. Для мене це була сильна перешкода. Знаєте, мені не хотілося, коли я не знав Бога, мені не хотілося проводити час з моїми дітьми. Я не знаю, можливо, ви відрізняєтесь чим від мене, але мені хотілося проводити час в компанії зі своїми знайомими, можливо, десь кафе, більярд або якийсь там ресторан. І я думав, що дитина, вона має бути вдома з мамою, мама хай займається вихованням, а я як батько, я не несу ніякої відповідальності, я маю забезпечити просто дитину всім необхідним. Там, дати їй одежу, їжу, дати їй освіту, там, дати все, що зараз світ дає.
І я так, я просто жив так і дивився, що багато людей вони це дають, але діти від цього не міняються, і діти, коли підростають, стають ще гірше. Ви знаєте, що коли я покаявся, я зрозумів, що Бог поклав відповідальність на мене, як на батька, бути для свого сина прикладом. І я, роз, я зрозумів, що наше життя, воно не закінчується на землі. Я зрозумів, що після нашої смерті людина буде стояти перед Богом, і вона буде відповідати перед Богом, і буде рішення, куди людина піде, чи вона буде жити в раю з Богом, чи вона піде в пекло. Я розумів про те, що я несу відповідальність перед своїми дітьми, і я маю сам своїм дітям показати Бога. Не просто навчити молитися словами, не просто ходити в церкву, а я маю своїм життям показати, що є Бог. І я маю показати всі якості своїм життям, що в своєму житті, що є Бог. В Біблії написано про те, що ми дуже сильно впливаємо на своїх дітей. І я знаю приклади сімей, ну, вони називають себе віруючими сім'ями. Є такі сім'ї, на, на жаль, є такі сім'ї, коли батьки вони не живуть так, як написано в Біблії, вони просто називають себе такими. І є приклади, коли діти вони попадають на реабілітаційні центри і лічаться від наркозалежності, і вони попадають до віруючих на реабілітаційні центри. І вони кажуть, що ми такого в себе вдома не бачили. Це приклад зі Сполучених Штатів Америки, де в сім'ї сім дітей, п'ять із них наркозалежні, і вони приїхали сюди, і тут вони на реабілітаційному центрі. І вони здивовані, кажуть, ми, каже, не знали Бога, ми не бачили, що так люди поступають. Тому я просто впевнений в тому, що ми повинні бути для наших дітей хорошим прикладом. А хорошим прикладом особисто я без Бога не міг бути. Зараз Таня ще скаже свідоцтво яке. Ми молимося зараз за наших дітей. Ми молимося. Ви знаєте, що я розумію, що кожна, кожна дитина, вона має зробити в своєму житті вибір. Вона має вибрати, вона має вибрати правильно. І ми можемо вплинути на наших дітей тільки нашою поведінкою. І зараз ми з Танею, ми молимося, ми в процесі, ми постійно. Таня моя, вона ініціювала якось декілька років назад такі пости. Понеділок – це піст за дітей. Понеділок зранку до вечора нічого не їсти, не молитися, читати Біблію і думати про наших дітей. І таке було. І ви знаєте, таке одне було свідоцтво, якось ми так з нею вирішили, і ми зранку до вечора, у нас був піст. І вечором до нас приходять наші діти, двоє старших, і вони починають нам признаватися в тому, що вони зробили погане. Уявіть собі, вони самі починають признаватися. Ми їх про це не просили. Ми їм нічого не казали, ми просто заклали піст і ми молилися. І я вірю в те, що це Бог діяв через цю ситуацію. І таким чином це для нас була відповідь на молитву. Я знаю, що для того, щоб виховати дітей, віруючих, які виберуть Бога, це велика праця, велика праця для нас. Зараз велика, великий вплив на наших дітей мають телевізори, інтернети, комп'ютери. Ви знаєте, я за те, щоб проводити час з дітьми ось так, як от тут на сцені. Я думаю, що це саме правильне. Не інтернет, не телевізор. Оце саме правильно. Можна шахмати, велосипеди, туризм, палатки, футбол. Це найкращий, найкращий такий відпочинок і найкращий час проведення з дітьми. Я просто сам намагаюся це практикувати, я вам раджу просто це практикувати, тому що так, проводячи час зі своїми дітьми, ми можемо з ними говорити, ми можемо з ними спілкуватися. Коли діти висять в комп'ютерах, в телебаченні, вони, вони, не, вони не хочуть спілкуватися, вони закриваються в своєму світі, і для них це неважливо. Таня, ти скажеш ще деякі?
Я поділюся коротко лише так свідоцтво за, за те, що молилася, як правильно організовувати і проводити час з дітьми. Для, для нас це важливо, тому що ну, їх троє, і для мене важливо, щоб з кожним якісно провести цей час. І просто коротко скажу, наприклад, як ранок у нас починається, що було трошки важко це ввести, але ранок у нас починається в сім годин, в сім двадцять діти вже на кухні, десь в сім тридцять, і поки вони їдять, я читаю приповісті Соломона. Спочатку це були або просто короткі історії якісь на ем, різних авторів, а потім вирішила, чому я буду читати інші історії, коли в мене є прекрасні історії Слова Божого. І ем, поки вони їдять, це хвилин десять-п'ятнадцять, це можна прочитати одну притчу і іноді ще прокоментувати, хоча діти кажуть, не треба коментувати, просто прочитай. І далі важливо для дітей молитва благословіння, тобто коли вони уходять з будинку, чи в школу, чи на якісь гуртки, будь-куди, якщо вони виходять чи навіть гуляти, обов'язково молитва благословіння, і Бог мені просто ну, на це відповів. Я молилася, думаю, як, яким чином. І я зрозуміла, що якщо е, я правильно організую день, то мої діти лише від цього виграють. В обід, коли ми їмо, у нас обов'язково має вся сім'я обідати, так само це молитва, або хто де як прожив, і Слово Боже. І, відповідно, вечір закінчується також, якось навіть ми впровадили таке Зараз просто дуже важко буває вечором всіх зібрати і втомлені, але бувало таке, що ми збиралися і хтось з дітей готовив якусь історію. Йому треба було підготовити таке вечірнє богослужіння, ми його називали. Хтось з дітей готовив історію, або якщо приходила моя черга, або Андрія, ми повинні були якусь цікаву історію приготувати, прочитати, і що з цієї історії кожен з нас візьме, і разом потім помолитися і закінчити наш день прожитий молитвою «Отче наш». Ви знаєте, просто те, що буває важко, і я чим більше молилася, чим більше молюся за дітей, тим більше бачу, скільки з мене і з Андрія виходить всякого, буває гнів, буває втома, буває те, що просто якісь обставини або е, дії, вони відволікають. Мене особисто відволікала якась певна політична ситуація в нашій країні, я з цим боролася. Я ніколи не думала, що я буду, буде стояти вибір, от зараз піти помолитися, виключити програму з дітьми, чи додивитися все ж таки кінець новин. Я зловила на цьому, мені навіть і стидно перед вами признаватися, але воно так і було, і боротьба. І я зрозуміла, що за п'ятнадцять хвилин проведених, за двадцять-тридцять хвилин проведених зі своїми дітьми, я повинна боротися. Це стидно, але коли ти перемагаєш, ти, ти, ти отримуєш е, просто велик, величезну радість. І я просто вдячна Богу за те, що Він так відповів мені, допоміг організувати цей день і організувати цей час, проведений з дітьми. І я розумію, що якщо я раніше думала про те, що дітей важливо накормити, вдіти, відправити в школу, зустріти, поробити уроки, то я зараз розумію, що е, саме важливе пізнати і докопатися до серця, зрозуміти, чому чи так інакше дитя реагує на, на мене чи на обставини. І це дуже важко. Повірте, це настільки важко, тому що іноді хочеться поверхнево до чогось віднестись. Він зараз, в нього щось не так. В мене є свої справи, в мене є своя робота, в мене є там чоловік чи інша дитина. А я розумію, що коли ти починаєш поглиблюватись до серця дитини, то вилазить моє, не її, а моє. І раніше я думала, що виховання дітей – це виховання дітей. А тепер я зрозуміла, що це виховання мене найперше. Ну і чоловіка, і просто це важко. Але молитва, Бог допомагає цьому. І я просто кожного з вас закликаю до того, щоб ви проводили ефективний час, не поверхневий, ефективний, організовували свій день і виборювали ці десять-п'ятнадцять хвилин зі своїми дітьми.
Я ще скажу два слова, можна? Е, В Біблії є таке місце, що такий є принцип, що написано про Івана Хрестителя, що він приверне серця батьків до дітей, а потім приверне серця дітей до батьків. Що це значить? Я думаю, що кожен, ну, всі батьки, я думаю, вони бували моменти, коли вони відносилися несправедливо до своїх дітей. Можливо, ви, ми відносилися справедливо до вчинка, але наша реакція була несправедлива. Можливо, це був гнів, можливо, це було якесь занадто жорстоке покарання, або ми очікували від них якихось, чогось очікували, а вони не викон-, не виповнили ці очікування. І, можливо, в нас, ми, в нас був неправильний вчинок. Ви знаєте, що діти, вони дуже хороші психологи, і вони також живі люди. І ми можемо молитися багато, і ми можемо очікувати, що наші діти, вони будуть змінюватися, але якщо в нас не будуть вирішені питання перед нашими дітьми відносно примирення з ними і прощення, я говорю про те, що треба просити прощення в своїх дітей, коли ти проти них щось неправильно зробив. Просить прощення. У мене особисто, у мене не було батька, який би мене виховував, тому що мій батько він залишив, коли мені було шість років, виховувала мама. І так більшість на вулиці, вулиця, компанія, поганий вплив, і так, так трошки там з хлопцями в житті було таке, що ми бешкетували. І мені просто було важко вчитися, як бути батьком для свого сина. Колись один брат сказав, що якщо ти не знаєш, як бути батьком для свого сина, то ти повинен подивитися, який, як відноситься Бог як батько до нас, до своїх дітей. І я почав про це думати, і я просто побачив деякі Божі важливі принципи. І ви знаєте, що для наших дітей нам потрібно давати багато милості, благодаті, і треба багато речей прощати для дітей. Тому що те, що вони роблять, це в більшості це наша гріховна природа, це наше, я от своєму сину, я бачу себе, який я був раніше, я бачу, як воно проявляється, це все. І тому це наше, і нам потрібно багато наших дітей прощати, і нам потрібно молитися. І я хочу сказати вам, що не втомлюйтесь, моліться. Я знаю, що це не важко, ще результату, можливо, не видно, але молитися потрібно багато. І будьте прикладом для своїх дітей. Хай Бог благословить вас в цьому. Дякую.